У Сумах 26 червня попрощалися із героєм-захисником Андрієм Доценком. Загиблого воїна відспівували у храмі святого Георгія Переможця у Сумах. Віддати шану захиснику прийшли рідні, побратими, друзі. Про загиблого воїна розповіла його знайома пані Тетяна.
Ми з родиною Андрійка і Альони привели наших доньок до першого класу і продовжували спілкування на протязі навчання їхнього в школі. Ви знаєте, де б ми не збиралися, то Андрій був душа компанії. Ви знаєте, я мурашки по тілу від того, що це був наскільки добродушна людина. Він був наскільки щирий, що, ви знаєте, я не можу повірити, що його не буде тепер в нашій компанії, і що ми тепер будемо збиратися без нього. Андрію, я тобі вклоняюсь до самої землі, тому що ти пішов захищати нашу батьківщину, ти герой для нас. І царство тобі небесне, щирі співчуття рідним та близьким твоїм.
Андрій був прекрасною людиною, він був надійним другом, він був розумним, чуйним, добрим, зі скрометним почуттям гумору.
Однокласниця загиблого воїна Анна Рижкова додає, знає Андрія Доценка як чудову людину, надійного товариша, хороброго воїна, який з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати вітчизну.
Він дуже поважав. Ми з Андрієм навчалися в одній школі з 1 по 9 клас, він мій однокласник, і ми з ним живемо поряд в одному районі. Андрій був прекрасною людиною, він був надійним другом, він був розумним, чуйним, добрим, зі скрометним почуттям гумору. Він дуже поважав свою родину, своїх батьків, він дуже кохав свою дружину, доньку. Це дуже тяжка втрата. Він віддав життя своє за те, щоб ми жили. Ну, Андрій у мене, він найкращий. Це дуже прикро, коли смерть забирає найкращих. Він чудова людина, нам його дуже буде не вистачати. І, Андрію, друже, я вдячна тобі, що ти був в моєму житті, і ми завжди, завжди будемо тебе пам'ятати як найкращу людину, найкращого сина України.
Андрій Доценко загинув у боях на Донеччині 13 червня під час здійснення штурму позицій противника в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області, повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Сьогодні прощаємося з сержантом Доценком Андрієм Олександровичем, 16.06.1975 року народження. Проходив службу на посаді командир відділення, командир машини взводу морської піхоти, роти морської піхоти Збройних сил України, який вірний військовій присязі під час захисту батьківщини загинув 13.06.2023 року.
Поховали Андрія Доценка на новоцентральному Баранівському кладовищі міста Суми на Алеї Слави. Катерина Іваненко, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.